Вітаю в нашій студії імпровізованій.
Вітаю.
І зараз буде інтерв'ю свідчення, як люди приходять до Бога, як вони знаходять Його і про звичайне християнське життя християнина. І так, для початку розкажи про себе декілька слів, як, хто ти.
Я Мельничук Іван Віталійович, хто знає мене. Живу у Лукачанах, зараз віруючий в Ісуса Христа, входжу до Лукачанської церкви і там служу проповідником, проповідую час від часу. І раніше був відповідальний за молитовне служіння, коли воно проходило.
Під час карантину це все трошки декілька служінь убавилося. Ясно, ясно. Та як я розумію, ти не сказала, що ти дитина віруючих батьків, виростав у віруючій сім'ї. І коли десь настав цей переломний момент, що ти зрозумів, що саме треба повірити в Христа, покаятися.
Це було дуже цікаво в таборі, так Бог зробив, що все співпало, що якраз на обід, коли був біблійний урок, то якраз хмари, дощ, дуже сильно злива було, і все так темно. Ми ще у такому шатрові, воєнному, все там темно, така атмосфера нагнітаюча, і проповідь теж відповідна про прихід Ісуса Христа, коли Він має прийти, коли Він забере свою церкву, що буде з невіруючими і тому подібне. Про смерть, якби про зустріч з Ісусом Христом. І в такій атмосфері, особливо до цього, навіть у мене було в житті, що завжди думки про майбутні події завжди страхали. Фільми, особливо про майбутні події, що має бути, правдиві, неправдиві, все одно страхали. І в такій атмосфері особливо задумався, до вечора ще теж ця атмосфера підтримувалася, так. Дощ перестав вже, але все одно темно, хмарно, дуже сильно. І такі роздуми якраз були, і якраз під вечір вже, коли було заклик до покаяння, от поняв, що тільки церква, тільки ті, хто покаялися і прийняли водне хрещення, тільки вони спасаються, тільки вони будуть в результаті з Богом, коли Він прийде за церквою, або навпаки, коли люди воскреснуть і підуть до нього.
Угу. І це тебе покликало до покаяння перед Богом. Добре. А як я розумію, ти був з дитинства віруючий, і як ставилося в школі до того, що ти віруючий, і вже після покаяння, після хрещення в училищі, як ставилося в общому до того, що ти віруючий?
Як завжди були одні, що допомагали, підтримували оце моє рішення, і були навпаки люди, які хотіли звести, запропонувати гріх, щоб був таким самим, як вони. Був приклад, що хотіли мені запропонувати, щоб курив якась один хлопець, Ще тоді він, він теж був малий, не мав грошей на цигарки, і він десь вигадав чи почув спосіб, що солому курити. І так, скільки він пробував запалити, щоб воно пішло, можна було закурити, так в нього не вийшло, і в мене відповідно теж. І так, після того більше таких е, явних спроб, щоб хтось е, хотів, щоб я в чомусь зрішив, то я не пам'ятаю, а після того вже як прийняв хрещення і водне, водне хрещення і покай, покаявся, то був навпаки один хлопець, який підтримав, і в училищі всі курили, а я не курив. І він якраз був з мого села і казав, що дивися, я тобі ніколи не дам, ти вже маєш дотримати до кінця, що, щоб училище тебе не заставило курити. Щоб я буду за це сварити тебе, буду відповідати, щоб ти це не зробив в училищі. І були як одні, так і другі.
<laughs> Невіруючі люди теж допомагають бути святим. Ага, якого року ти прийняв хрещення?
дві тисячі чотирнадцятий, двадцять сьоме липня.
Угу. Це, виходить, вже буде сім років.
Да.
Цього року виповнилося сім років. Угу. Ясно. І якщо виповнилося сім років, це вже такий непоганий термін християнського життя. Е, розкажи, яке ти саме більше чудо бачив якраз під час цього християнського життя від Бога.
Ну, наверно, саме більше, що я згадав, це коли потрібно було проповідувати, і якраз за два дні субота, п'ятниця були загружені і ніяк не було можливості підготувати проповідь. І пам'ятаю якраз в неділю зранку, коли почав готуватися, бо до того кажу, що не було. Коли почав готуватися, зразу то місце стало зрозуміле, і якби фактично Бог зразу відкрив і дав розуміння Слова Божого, що хоч в інших випадках потрібно готуватися, потрібно було декілька днів, щоб дійти до тих самих відкриттів, що Бог дав у той момент. І оце, напевно, саме більше, що я згадав, що от Бог завжди у таких моментах, коли виконується його служіння, коли робиться для нього справа, він дасть відкриття, він допоможе. Які у тебе би не були ситуації, Бог допоможе, щоб його справа виконалася, і він дасть відкриття в потрібний момент, потрібні слова. Він зробить так, що справа виконається, чи ти зміг підготуватися, чи не зміг.
Угу. Ясно, ясно. Але, як я розумію, такі є випадки, але водночас бували і навпаки випадки.
Да, бували і напи...
Розкажи про них.
Бували випадки, що готувався декілька днів, але десь неякісно.
Служіння.
Перечитав вже десь теж ще до покаяння, до того, як прийняв водне хрещення, нас Костя десь заставляв, ну, заставляв, запропонував і пішли проповідувати. І вже десь такий момент настав, коли, ну, я вже знаю, я вже чотири чи скільки то років був проповідував, ставав за кафедру і говорив до церкви. І у такі моменти десь Бог попускає, що хоч готувався, хоч десь читав Біблію, але через те, що гордість була, через те, що вже понадіявся десь, що свої сили сам можу зрозуміти Слово Боже, Бог попускав, показував, що ти нічого не можеш, і в результаті лише щось одне саме видне у тексті я побачив, показав церкві, а в результаті якби нічого більше. Саме якби то, що кожен зрозуміє, перечитавши один раз. І тільки то зміг пояснити церкві, показати. А більше інші.
Угу. Угу. Є такі випадки, є такі. Назви е, десь таке кредо або такий вірш, який впливає на все твоє життя. От ти йдеш по життєве, стоїть вибір перед чимось, і от нагадується той вірш і регулює твої відповідні рішення.
Це, напевно, ще самопокаяння і а то, що я казав, що був страх перед смертю. І от під час покаяння, під час того, коли зрозумів, що я вже з Христом, оцей вірш Филип'ян, перша глава, двадцять перший вірш, що «А для мене життя то Христос, а смерть то надбання». Оцей вірш десь показав, що все, ти вже Христів, ти з ним, він тебе збереже, і це якби основний вірш, який нагадує, що ти Христів, він тобі допоможе, і відповідно навпаки показує мою відповідальність перед Христом, що доки я живу, доки ще Бог залишає тут на землі, я маю бути Христів, я маю робити те, що Він хоче від мене. Життя має бути відділене для нього.
Угу. Такий, виходить, універсальний вірш, в якому є все. Є і показується, що Бог зробив, і наша відповідальність перед Богом. Ясно, ясно. От зараз на таборі, і як, чому ти тут, для чого, розкажи про це. Що спонукало тебе саме лишити якусь роботу вдома і бути на цьому таборі, служити тут?
Ну, одна з причин – це те, що Похожий табір, хоч трохи інший, але все ж таки на, на таборі я сам покаявся, сам зрозумів то, що мені потрібен Ісус Христос, і надіюся, що хтось, хто зараз приходить на табір, він теж зрозуміє з цього табору, може нагадає якісь інші е, моменти свого життя, і що йому теж потрібен Ісус Христос, який може його спасти, може дати звільнення від його якихось страхів, що були до цього, що є зараз і тому подібне.
Угу.
Що табір як мені допоміг, так само може допомогти і комусь.
Угу. Угу. Надіюся, що Бог таки допоможе і конкретно через тебе допоможе. Тому нехай Бог благословить.